Конкурс цей проводиться в три етапи серед шостих-сьомих класів. Перший етап уже відбувся в сільських шкільних бібліотеках. Районний тур відбувається сьогодні у нас в районній бібліотеці для дітей. І також, хто буде переможцем, два переможці зможуть себе проявити в місто Рівне на обласному турі, який буде проводитися з 25 березня по 5 квітня. На кожному конкурсному етапі визначаються два переможці. Це буде один серед шостих класів і один серед сьомих класів, які отримали вже найкращий читач шкільної бібліотеки або сільської бібліотеки. І сьогодні буде оголошений переможець як найкращий читач Дубровицького району. Для участі в конкурсі ви повинні були підготувати усне представлення улюбленої книги, яка на час, який ви повинні представити дану книгу, вам виділено 5 хвилин. Книга повинна бути не за шкільною програмою і буде журі оцінювати за п'ятибальною шкалою. Хочу ще сказати, що журі оцінює вміння цікаво розповісти про книгу, самостійно аналізувати зміст прочитаної книги, ерудованість, начитаність. Сьогодні в нас буде оголошено шість призових місць. Це буде три серед шостих класів і три серед сьомих класів. Потім додатково журі визначить, хто буде переможцем: один від сьомого класу і один від шостого класу. Тоді той учасник, два учасника зможуть представити себе на обласному рівні в місто Рівне. Ще хочу сказати, що хто переможе на обласному рівні, будуть нагороджені безкоштовною поїздкою до міста Львова на конкурс «Книгоманія», який буде оголошена дата додатково.
Доброго дня! Я Галушко Марія, навчаюся в сьомому класі Лісівського НВК. І сьогодні я хочу вам розповісти про історичну книжку «Битва під Конотопом». Цю книжку написав Владислав Карнацевич, а битва почалася в 1659 році. В цій битві приймали участь два знамениті гетьмани, як Іван Виговський і Богдан Хмельницький. Мені сподобався гетьман Іван Виговський, і зараз я вам про нього зачитаю. Гетьманові Виговському довелося володіти булавою на своєрідному зламі епох. Почавши свою старшинську кар'єру в роки героїчної національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, що об'єднувала націю і дала їй надію на власну державу, він завершив її, коли в Україні починалася нова ера розбрату, безладу та розколу, коли нація втратила єдність і втратила державу.
Іван Виговський був вихідцем з старовинного шляхетського роду. Батько майбутнього гетьмана Євстахій Остап Виговський був соратником київського митрополита Петра Могили. Свою військову кар'єру Іван почав у кварцяному війську Речі Посполитої. З Богданом Хмельницьким Виговський, очевидно, познайомився, коли був писарем при комісарі Речі Посполитої, який був поставлений для нагляду над козаками після поразок повстань 1637 до 1638 року. На початку війни з Москвою Іван Виговський роз'яснював її причини, і він так говорив: «І не з іншої причини прийняли ми протекторат Великого князя Московського, як тільки щоб нашу свободу, здобуту за Божою допомогою й освячену проливом крові, могти й зберегти». Але цар не виправдав надій України, не давав їй допомогти проти ворогів, умовлявся з Польщею про поневолення козаків, наказав ставити фортецю в Києві, щоб тримати народ у ярмі. Царські воєводи підтримували заколоти, нищили край. Та зрада підступної Москви явна усьому. Вона готує нам ярмо, насамперед домашньою громадською війною, тобто нашою власною зброєю. Усе те ми виявили, а тепер змушені підняти законну оборону та вдатися до сусідів із проханням про допомогу для своєї свободи. Не в нас лежить причина війни, що розгорілася. До гетьмана Виговського приєдналися ще кінні загони, як Потоцького, Яблоновського та піхота Ланчинського. Також до нього для охорони приєдналися загони сербських та молдовських найманців. Їх було мінімум 3800 чоловік. Гетьмани дуже бояли, вони не здавалися при війни. Вони з українською армією і кримськими татарами, вони перемогли московське військо. І ось ця війна, битва, до сьогодні є в історії України і в історії Всесвіту. Мені сподобалася ця книжка, тому що вона є цікавою, історичною. Я дуже люблю читати історію України і історію Всесвіту, і всякі енциклопедії. І ось мені захотілося дуже прочитати цю книжку. Дякую.
Доброго дня! Мене звуть Ковальська Дарина, я із 7 класу Сварицянського НВК. Сьогодні я хочу розказати вам про свою улюблену книгу. Її назва «Роксоляна», а її автор Осип Назарчук. Ця книга захопила мене з перших слів. У ній розповідається про українку, яку викрали татари і продали туркам. Турки назвали її Хуррем, що означає спокійна, врівноважена, і також доправили до До султана Падишаха. Сулейман зразу закохався в юну красуню. Вона теж полюбила його. Вона народила йому багатьох красивих дітей. І скоро вони побралися. Дуже важкий життєвий шлях випав на плечі Анастасії, але вона все витримала і стала султаном. Ця книга мені дуже сподобалася. Я прочитала її, тому що бачила серіал «Величне століття Роксолана». Я буду рекомендувати її своїм друзям. Знайшла я її у нашій Сварицевицькій бібліотеці. Дуже дякую їм за це.
Я хочу представити свою улюблену книгу польської письменниці Йоанни Ягелло «Шоколад із чилі». Йоанна Ягелло – польська письменниця та журналістка, авторка творів для дітей та молоді. Йоанна дебютувала у 1997 році збіркою віршів. Перше призове видання Йоанни Ягелло є книга «Кава з кардамоном» 2011. Саме за нього вона отримала нагороду «Книга 2011 року». Йоанна має дві доньки – Юльку та Бусю. Ці дві доньки дуже дорослі та самостійні. Продовження книги «Кава з кардамоном» є «Шоколад із чилі», яку сьогодні я представляю. Ця книга чуттєва та емоційна. Саме тут значну роль відіграють саме життя людей. Саме це нагадує життя 17-річної Лінки, яка щойно вступила до омріяного ліцею, знайшла давно втрачену сестру та нарешті розібралася в почуттях до свого коханого Андріана. Та не все так просто. На навчання Лінці довелося заробляти самостійно, адже мама не в стані заплатити за дорогий приватний ліцей, як не було грошей і вони жили без тата. І коханий Андріан їде навчатися до Лондона, а це означає кількамісячну розлуку. Лінка дуже переживала, так як в класі, коли вона поступила в ліцей, не дуже були дружні стосунки. Книга порушує порозуміння в колективі, коли більш сильніші і популярні підлітки керують усім, що відбувається в класі. Мені дуже ця книга сподобалася, і я раджу кожному її прочитати.
Доброго дня! Мене звати Крисько Ярослава, я учениця 7 класу Орвіницького НВК. У вільний час від занять я люблю займатися музикою, а також захоплююсь читанням. Одного разу, коли я зайшла до шкільної бібліотеки, Оксана Григорівна мені порекомендувала книжку Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Оксана Радушинська народилась 27 вересня 1979 року в місті Старокостянтинів на Хмельниччині. Авторка 23 книг поезії та прози для дітей, лауреат премій «Коронація слова», «Кришталеві джерела», «Подільський Оскар».
Член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України та громадська діячка. «Метелики в крижаних панцирах» – повість Оксани Радушинської про дівчинку, про життя щасливої родини, життя якої плило в щасливому русі. Та одного дня в сім'ї сталася трагедія. В автокатастрофі загинули батьки, а сама дівчинка залишилася прикута до інвалідного візка. Опікуном для дівчинки став її рідний дядько, в сім'ї якого був свій син, що з першого дня не злюбив своєї двоюрідної сестри. Чи зможе дівчинка вистояти в жорстокому світі, чи зможе відкритися світові, перебуваючи в панцирі зі страху перед людським нерозумінням, перешіптуванням за спиною? Чи зможе знайти перших друзів і навіть перше кохання? Чи зможе довести усім довкола і насамперед собі, що найважливіше – людська гідність? Та у вирі непередбачуваних подій дівчинка все ж знайшла своє перше кохання – красеня танцюриста Артема. Читаючи епізод, у якому діти розмовляють про шкільне навчання, я згадала кумедний випадок із свого шкільного життя. «Метелики у крижаних панцирах» – це віддзеркалення нашого реального життя. У книзі дуже яскраво відображено персонажів, але яскравість їхня проявляється не в описах, а у вчинках. От бачимо жіночку з її підлими вчинками, які змушують нас задуматися, а чи не є вона тяжчим інвалідом, ніж головна героїня, дівчинка Яринка? Ця книга про життя, емоції та ситуації, притаманні багатьом дітям-підліткам з їхньою жорстокістю та милосердям. Просто головна героїня дивиться на цей світ із висоти інвалідного візка. Читаючи цю книгу, я відкрила для себе одну незвичайну аксіому. Щоб людина, яка стоїть на ногах, подивилася в очі людині на візку, потрібно просто опустити погляд, але щоб цей погляд не був зверхнім, а був на рівних. Я вірю, що дитяче кохання своєю безпосередністю зруйнує всі стереотипи і може навчити дорослих людей милосердю та прощенню. Адже світ не без добрих людей. Іноді він негативний та несправедливий, але іноді він безмежно людяний та добрий. Мені сподобалися слова «виправдовуються слабкі, а сильні шукають причини проблеми і вирішують ці проблеми». Скільки перешкод не було на їхньому життєвому шляху, але Яринка з Артемом вистояли. Вони стали танцювати в парі. Так, головна героїня танцює, і саме танець дав їй крила метелика. Вона – дівчинка-інвалід, сирота, а він – красень, танцюрист, чемпіон. Дякую за увагу.
Доброго дня! Я Гаврилюк Ліна, учениця 7 Б класу Дубровицької ЗОШ номер 1. Я дуже люблю читати. З раннього дитинства і по цей час читаю багато. Мені подобаються різні жанри, особливо пригоди, детективи та фантастика. Я вважаю, що книга – це своєрідний інструмент переосмислення світу. Кожна книга є унікальна, адже в ній містяться цінні речі, які ти можеш використати для власного життя. Іноді під настрій я читаю детективи, інколи для мозгового штурму фантастику та пригоди, щоб відволіктися від реальності та поринути у інші світи.
Я слідкую за новинками. Сьогодні я хочу представити вам новий бестселер видавництва «Країни мрій» 2012 року серію книг «Вовки Мерсі Фолс». Автором цієї серії є Мегі Стівотер. Серія складається з трьох книг, а саме «Трепіт», «Перевтілення» та «Вічність». Всі ці книжки я прочитала, та вони мені дуже сподобались. В основі зворушливої і чарівної історії, розказаної головними героями, лежить класичний сюжет про Ромео та Джульєту, помножений на містику. Історія доволі банальна, щось по типу сутінок, але мені настільки сподобалася ця книга, що я хотіла залізти туди усередину. Настільки приємною була атмосфера, затишною. Описи зимового засніженого лісу, хрумкіт льоду під ногами, запахи, звуки – це так прекрасно. Також ще один невеликий плюсик видавництву – це за оригінальні обкладинки, які приємно споглядати. Головна героїня Грейс була зовсім маленькою дівчинкою, коли на неї напали вовки. Якби не жовтоокий вовк, який врятував її життя, вона померла в засніженому лісі. Після цього випадку на протязі 6 років Грейс та вовк спостерігають один за одним. Та одного разу під час облави в лісі в жовтоокого вовка попадає куля, і він перевтілюється на хлопця на ім'я Сем. І тоді Грейс усвідомлює, що все життя була в нього закохана. В першій частині розповідається про їхнє життя, зустріч, складність, адже на досить юному етапі життя зустрічаються перешкоди, які хочуть їх розділити. Та наші герої не здаються і всілякими способами стараються уникати труднощів та проблем. Також зустрічаються проблеми, які ми можемо побачити в нашому житті, а саме непорозуміння між батьками та дітьми та моральні цінності. Друга частина більш швидкоплинна, насичена подіями та дуже цікава. Друзі стають ворогами, вороги виявляються справжніми друзями та підтримкою. Саме в цій частині Грейс перевтілюється на вовчицю і зникає з очей батьків та друзів. І третя частина – це той кінець, який наперед знали наші читачі, адже дві попередні частини були настільки наповнені енергією та переконали нас, що наші герої не здаються, коли втрачають найголовніше, найцінніше, коли справжні проблеми тільки починаються, коли тебе покинули і коли життя не має сенсу. Хоч головні герої підлітки, та я раджу прочитати всю книгу багатьом людям різних вікових категорій. Мені дуже подобається в цих книгах використання літератури, а саме улюбленого письменника нашого головного героя Райнер Марія Рільке.
Доброго дня, мене звати Островець Оксана, я навчаюся у 6 СГ класі Дубровицькому НВК. Зовсім недавно я перемогла у конкурсі «Найкращий читач України» в своїй школі. Сьогодні я буду вам представляти збірку книг «Пригоди Лоли» та буду розповідати про їхню авторку Ізабель Абоді. Трішки про Ізабель. Ізабель Абоді – німецька письменниця, яка створила ці книжки на основі свого дитинства. Також вона створила двох героїнь – Лолу та Фло на основі себе та своєї подруги, художниці цих книг Дагмар Генце.
Лолі я асоціюю Лолу і Фло із собою та моєю найкращою подругою Сашкою. Сашка мені схожа більш на Фло, Сашка мені схожа більш на Лолу, а я на Фло. Перша причина – колір волосся, друга – характер та вчинки. Лолі дуже подобається всяке різні солодощі. Про це ми можемо дізнатися у книзі «П'ять зірок для Лоли». Також їй дуже подобається співати. У її кімнаті стоїть навіть невеличка сценка, на якій вона співає разом зі своєю подругою. Також їй подобаються кульки, повітряні кульки. Про це ми можемо дізнатися з першої частини, коли вона відпускає кульку в небо з надписю «Хочу знайти найкращу подругу». Її бажання збувається. Також Лола ненавидить запах риби. Вона його ненавидить настільки, як ненавидить жаб. На жаб в неї фобія. Також їй не подобаються принцеси. Не ці мультиплікаційні герої, а саме речі, на яких вони зображені. Також я хочу зазначити за прізвисько, яке супроводжує Лолу впродовж всієї історії. Лола Мишка. Це прізвисько придумала для неї мама. Вона порівнює Лолу, вона ж така хрупка, тендітна і водночас кмітлива та прудка, як мишка. Також першою книгою до мене потрапила сьома частина «Лола любляче серце». Її подарував мені мій друг на моє десятиліття. Я дуже захопилася цією книгою, перечитувала її багато раз та попросила своєї тітки, аби вона мені придбала цілу колекцію. Тітка виконала моє бажання і на моє 11-ліття подарувала мені цілу збірку. До повної колекції мені не вистачає всього двох книг, але я знову ж таки попросила на своє день народження ці дві книги, аби отримати всю колекцію цих книг. На кожній із книг ми, навіть не читаючи, можемо вже бачити епізоди, які відбуваються в цій книзі. Ось тут ми бачимо цей самий кульку повітряну, яка запускається в небо з запискою «Хочеш знайти подругу». Також як Лола переборює свою фобію та цілує жабу, аби вона перетворилася на принца. Також є Лола «Секретна місія», там, де вони з Фло грають в детективів та шукають загублену кізочку Зірочку. Лола, сенсаційний репортаж Лоли, там, де Лола бере у всіх інтерв'ю. Вона брала інтерв'ю у тата, у знайомих, друзів та родичів.
Лола та аварійний вихід. В цій книзі розповідається більше про тварин, тому що Лола з першого по четвертий клас училася у школі з тваринками. Тут ми бачимо, як вона лікує маленького хом'ячка, грається зі своєю кішкою Білосніжкою та годує кізоньку. Також є "Лола любляче серце", моя перша книга, там, де Лола готується до того, аби глядіти свого меншого братика, який народжується в кінці цієї книжки. Його називали Лео. Вона наймалася няньками та бажала стати найкращою нянькою для свого меншого братика. Лола у весільній подорожі. Лола жила без батька, тільки з мамою. Та мама невдовзі одружилася на батьку, і вони поїхали, і Лола разом зі своїми батьками поїхала у весільну подорож в Бразилію, звідки родом її тато. Та остання книга зі моєї збірки "Лола. П'ять зірок для Лоли". Там, де Лола пробує різні професії, також кухарем хоче вона дуже стати, а Фло її дегустатором. Дякую за увагу.